О, добрий день. Доброго дня усім абітурієнтам. Вас вітає Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Хочу розказати вам деталі вступної кампанії, правила прийому у наш інститут. Наш інститут готує фахівців у сфері інформаційних технологій. Зараз розкажу про 5 напрямів, на яких готують наші викладачі у стінах нашого інституту. Особливості вступної кампанії полягають в тому, щоб ви знали, що можете подавати свої заяви на такі напрями підготовки. В першу чергу це є комп'ютерні науки. На напряму комп'ютерних наук готують студентів, фахівців у сфері розробки, проєктування, моделювання інформаційних систем, операційних систем, фахівців з програмування, девелопменту. І Інститут комп'ютерних наук, наш інститут, має найбільшу кількість ліцензійних місць саме на цей напрям комп'ютерні науки. Особливості підрахунку кількості балів та профілюючим предметом, які ви будете здавали, так, ЗНО, це є математика. Коефіцієнт 0,35. Тобто ті бали, які ви отримали з ЗНО, за здачу ЗНО, множите на цей коефіцієнт і підраховуєте. Також предмети, які враховуються, так, для вступної кампанії, це українська мова та фізика з коефіцієнтом 0,3. На напрям підготовки програмна інженерія, пам'ятайте, це готують студентів, так, спеціалістів, майбутніх спеціалістів у сфері розробки програмного забезпечення, це програмування і, крім цього, і проєктування. Тобто усі ланки при створенні програмного продукту вас будуть готувати на протязі 4 років. Так, ви можете ознайомитись з переліком дисциплін, які ви будете вивчати на нашому сайті в розділі «Напрями підготовки». От. І в розділі «Вступникам». І там напрями підготовки знайдете. Профілюючим предметом являється теж математика з коефіцієнтом 0,35, також українська мова і фізика. Ще один напрям підготовки – це системний аналіз.
Навчаючись на цьому напрямі, ви зможете освоїти спеціальності, які допоможуть вам аналізувати інформацію з різних предметних областей. Ви станете системними аналітиками, які зможуть опрацьовувати дані з будь-яких предметних областей з засобами програмування, засобами комп'ютерних технологій. І профілюючим предметом, так, на цей напрям підготовки є теж математика з коефіцієнтом 0,35. Також ще дисципліна – це українська мова і фізика з коефіцієнтом 0,3. Ще один напрям підготовки – це є видавничо-поліграфічна справа. Дуже цікавий напрям. Фахівці з цієї кваліфікації, так, бакалавр вступної з видавничо-поліграфічної справи, буде володіти усіма деталями і тонкощами дизайну, веб-дизайну, при розробці поліграфічної продукції, рекламних проєктів, також засобами комп'ютерних технологій. Профілюючий предмет – математика, коефіцієнт 0,35. Додаткові дисципліни – це як на попередніх напрямах, також українська і фізика з коефіцієнтом 0,3. Ще, який я не згадала напрям підготовки, це і філологія. До нас можуть поступати випускники шкіл, які хочуть стати спеціалістами, які будуть володіти не одною мовою іноземною, декількома, але орієнтуватися у сфері інформаційних технологій, які допоможуть вам опрацьовувати тексти, текстову інформацію. Тобто це також програмування, але з поглибленням у вивчення іноземних мов. Тому профілюючий предмет у нас є англійська мова, коефіцієнт 0,35. Додаткові дисципліни – це є українська мова і математика, коефіцієнт 0,3. Також хочу сказати, що будуть враховувати бали за атестат. Атестат ви можете, бал атестату, так, середній бал атестату можете перевести за допомогою порівняльної шкали у 200-бальну систему. І коефіцієнт атестату буде враховуватись 5 сотих. Ще Нараховуються додаткові бали. Додаткові бали за участь у всеукраїнських олімпіадах, ну, за призові місця, так, якщо ви отримали у всеукраїнських олімпіадах. І також абітурієнти, які навчалися на підготовчих курсах Львівської політехніки. Ці бали будуть доплюсовуватись до загального балу. Мінімальна кількість балів, з якими ви можете подавати, так, на наші спеціальності, на наші напрями підготовки, це є 106. І пам'ятайте, що загальна кількість балів, так, в межах 200. 200 балів. Тобто буде підрахунок. І для того я і вам продиктувала, які коефіцієнти, так, на профілюючі предмети і додаткові предмети, і бал атестату також. Так. І хочу вам сказати, що наші студенти по закінченню бакалаврату стають фахівцями у сфері інформаційних технологій. Це дійсно фахівці, тому що вони затребуються на робочих місцях у компаніях, IT-компаніях. Так? Їх запрошують за кордон працювати. І наші студенти, навчаючись у нас, мають можливість приймати участь у міжнародних навчальних програмах, тобто подорожувати до інших університетів, здобувати паралельно там освіту, так, на базі і у нас, і у них отримувати досвід. Крім цього, ви можете, крім цього, приймають участь у розробці міжнародних грантів. Також під час практики ви теж можете проходити практику за кордоном. Тому я бажаю вам успіхів, успіхів у вступній кампанії. Чекаємо вас у нас і пам'ятайте, що терміни, так, проведення вступної кампанії розпочинаються з 10 липня і будуть продовжуватись до 1 серпня. Ви можете також зареєструватись і подати свої електронні заяви на сайті IS, зараз я запишу її, от, щоб ви бачили, WWES, зараз, ага, це ось тут. От. Зараз. WWES освіта всім. Com.ua. Це можете в... Так, зараз я вам її запишу. W, так, W E S освіта всім 7.com.ua UA, так. Але пам'ятайте, що там саме за допомогою цього ресурсу подають лише заяви без включення додаткових балів або пільг. Тобто якісь додаткові умови, ви приходите до нас в приймальну кампанію і подаєте усі оригінали, так, наприклад, це є свідоцтво, хто може має якісь там пільги, довідки, які засвідчують ці пільги, тобто оригінали приносите. Можете ознайомитись з додатковою інформацією, так, тобто більше прочитати, так, про умови прийому на сайті Львівської політехніки в розділі «Вступникам». Там є перелік усіх документів, так, з якими ви можете і терміни прийому заяв, так і проведення. Хто додатково на вступні випробування може ще пройти, це випускники коледжів. От. Тобто додаткова інформація на сайті lp.edu.ua. Це є сайт політехніки в розділі «Вступникам». Так, і терміни подання оригіналу – це є з 2 по 5 серпня. Тобто в цей проміжок часу ви приносите оригінали до нас. І пам'ятайте ще про пріоритетність заяв. Так, як ви маєте шанс подавати у 5 університетів, так, на 3 напрями. Тобто 15 заяв у вас може бути. Але коли до вас прийдуть, так, повідомлять вас про рекомендацію щодо вступу у вищий навчальний заклад, то є такий нюанс, який ви маєте знати. Усі заяви з нижчим пріоритетом будуть ліквідовані, а заяви з вищим пріоритетом у вас залишаються. Тобто ви вибираєте, куди йти, якщо у вас є заяви з вищим пріоритетом. Так. Отже, рекомендую вам зазначати і реєструвати заяви, де буде фігурувати наш інститут з вищим пріоритетом. Чекаємо вас у лавах нашого інституту. Повірте в себе, і у вас все вийде. І будете задоволені і інститутом, і своїми знаннями. І бажаю вам успіхів. Якщо у вас є запитання, будь ласка, чекаю на них.
Коло мене ще присутній заступник директора Інституту інформаційних технологій, Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій, перепрошую, Шаховська Наталя Богданівна. Чекаємо запитань. Якщо немає, пишіть, будь ласка, на нашу адресу, яка знаходиться всі контакти на сайті Львівської політехніки і нашого інституту, контакти нашого інституту. Будь ласка, записуйтесь і пишіть листи, і будемо старатись вам швидко, об'єктивно надати інформацію. Або телефонуйте. Все, до зустрічі. Бачу, запитань немає. Все, бажаю вам успіхів і чекаємо у нас. До побачення.